14 жовтня у нашій країні відзначають День захисника України. Що б ви хотіли побажати нашим захисникам?
Я би хотів побажати нашим захисникам, щоб вони повернулися до своїх сімей, жили щасливо, щоб вони прийшли з перемогою і залишилися живими.
Щоб між Україною і Росією було все добре і не було війни.
Щоб вони поверталися завжди додому живими, щоб у нашій країні настав мир. А саме головне, щоб у людей, які живуть на Донбасі, світило завжди сонце над головою.
Продовжіть фразу «Я мрію про».
Я мрію про літак, яким я зможу керувати.
Я мрію стати хіміком і вивчати різні формули.
Я мрію поїхати з батьками на відпочинок на велосипеді.
Я мрію про планшет.
Я мрію стати настоящей балериною.
Я мрію, щоб мій тато добудував дім.
Я мрію стати лікарем і допомагати людям.
Я мрію про те, щоб мої батьки мені купили нормальний сенсорний телефон, як у всіх інших.
Моя мрія – стати олімпійською чемпіонкою по художньої гімнастики.
Я хочу, щоб мені поставили 12 по контрольній роботі.
Я мрію стати хореографом і навчати інших.
Я мрію, аби ця зима була холодна, бо інші були якісь теплі.
Про яке майбутнє для України ви мрієте?
Я би хотіла, щоб наша Україна була дружною і мирною.
Я бажаю, щоб Україна була найкрасивішою у світі.
Я бажаю, щоб Україна була вільна.
Я бажаю для України миру і злагоди.
Я бажаю для України, щоб вона не була залежна ні від яких інших країн.
Я мрію, щоб Україна була велика та непереможна.
Я бажаю, щоб на Україні олігархи не грабували, а стали рівними, як і усі прості люди.
Гадаєш, ти мене образив, коли бандерівцем назвав? Скажу тобі на це одразу, я ним не був, тепер вже став. Сприймаю це як нагороду, звання присвоєне за те, що сином став свого народу, любові почуття святе. Люблю безмежно рідний край, чи чарівну магічну мову, дарований Всевишнім рай, красу дівочу чорноброву. Люблю за щедрість і за спів, шалені ночі солов'їні, коли бракує навіть слів, освічиться Україні. А ти мене за цю любов оскалаженіло ненавидиш. Не я до тебе, ти прийшов на мою землю і тут гидиш. Іди подальше від гріха, моє терпіння не безмежне, нехай святиться у віках в броні здобута незалежність.